Військових в Україні продовжують обманювати. Я маю на увазі Анну Олександрівну і магазин «Одяг українських богів». На цей раз вона продала Mavic 3 Fly More Combo ще одному військовому Олександру. Він перевів їй кошти наперед 98 тисяч гривень ще 12 жовтня минулого року. І до сьогоднішнього дня вона йому не віддала ні дрон, ні гроші. Так, вона зараз йому повернула 20 тисяч з усієї суми, але 78 тисяч вона йому досі винна. Це що, у нас такий новий вид бізнесу? Продаєш військовим дрони, береш за них кошти наперед, потім кажеш, що дронів немає, і повертаєш ці кошти по півроку. Я вам хочу сказати, що ця професійна шахрайка обманула вже більше десятка людей в Україні, військовослужбовців. Мені досі пишуть люди із проханнями зняти відео про їх історію. Зараз її магазин називається Viking Armor. Всі посилання я прикріпляю ось тут от знизу. Люди, будь ласка, поскаржіться, давайте забанимо цих шахраїв хоча б в інстаграмі, в телеграмі, всюди, де вони намагаються розводити людей. Подивіться, які у нас круті бізнеси в Україні. Робиш магазин, береш з військових наперед кошти, а потім годуєш їх завтраками, завтраками, допоки вони не забудуть, або, можливо, взагалі їх просто завалять і нікому нічого вже віддавати не треба буде. Друзі, я вірю в нашу з вами силу. На цю особу вже складено багато заяв в поліцію, але нічого не працює. Поліція не може нічого з нею зробити. Вона безкарно гуляє далі на свободі і далі продовжує свій кривавий бізнес. Тому, друзі, прошу вас, максимальний репост, розголошення. Давайте покажемо цим ділкам, де їх місце. Все, з вас репост і слава Україні!